Всім привіт! Це те, що станеться. А саме новина про Монобанк і буде припинення обслуговування карток платформи Мастеркард, платіжної системи Мастеркард до кінця двадцять четвертого року, повідомляють ЗМІ. Монобанк припиняє співпрацю з платіжною системою Мастеркард і просить клієнтів перейти на картки Visa до кінця цього року. Офіційного оголошення від банку поки що не було, але власникам Мастеркард приходять смс-повідомлення про необхідність замінити картку. Зміни пояснюють тим, що міжбанківська комісія знизилася з одного цілого шести десятих відсотка до нуля цілих семи десятих відсотка, а водночас податок на прибуток підвищився з вісімнадцяти відсотків до п'ятдесяти відсотків. І такі умови є невигідними для банку. Якщо ви бачите посилання «Перехід на Visa», там є приклад, і також вказано, що і Монобанк пише: ми прагнемо зберегти для вас комфортні умови, тому домовилися з Visa, платіжною системою, про партнерство, яке дозволяє нам зберегти поточний рівень обслуговування клієнтів. З Visa все залишиться без змін. Замініть свою картку на Visa зараз і отримайте сто гривень кешбеку, ви не відчуєте жодної різниці. Подбали про зручність, гроші, надіслані на ваш старий номер картки, автоматично зараховуються, автоматично зараховуються на нову. Наприкінці року ваша чорна картка Мастеркард перестане працювати для операцій з витрат, тому краще підготуйтесь заздалегідь. Ось це повідомлення є з Монобанку для одного з клієнта. Картки Мастеркард будуть деактивовані до двадцять п'ятого року, і це не стосується преміальних карток, залізних і платинових. За те, що буде перевипуск чорної картки, вам нарахує Монобанк сто гривень кешбеку, повернення коштів. Пластикову картку доставлять безкоштовно на відділення Нової пошти протягом шести днів. Гроші з рахунку буде автоматично переведено на новий.